Доброго ранку! Ці вірші я присвятила вишиванці, традиційній українській вишиванці, яка завжди була натхненням, гордістю своєї господині, вишиванці оберігу. У селі в моїй бабусі є чарівна скриня. Каже бабця, таку мала кожна господиня. Як відкриєш, очі сліпить, чого в ній немає. Мережева, посуд, намиста, всього вистачає. Та окремо в рушнику вишиванка, диво. Я взяла її до рук, майже не зімліла. Дивовижні візерунки, птахи, трави, квіти. Чим більше дивлюся, тим більш хочу дивитись. Посміхнулася бабуся. Бачу, до вподоби. Непроста це вишиванка, оберіг жінок роду. Від прабабці кожна жінка, що її вдягала, хоч квітку, хоч пташку до вишивання додала. Тож бери її, онука, на свята вдягай, голкою, ниткою свою долю до візерунка додай.